Білі язики потіють. Уже давно.
Добрий день, шановні присутні. Прошу уваги. Е, Я Московка Ірина Юрівна, начальник відділу організаційно-аналітичної роботи, планування та публічних комунікацій, управління екологічних програм та організаційно-аналітичної роботи Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної державної військової адміністрації. Е, Добре, чутно мене, видно, все добре. Відгукніться, будь ласка, хто-небудь для зворотнього зв'язку.
Так, видно та чути добре.
Е, Дякую. І я є головуюча на даному публічному обговоренні. Відповідно до розділу «Участь громадськості у процесі видачі дозволу на викиди та механізм проведення публічного обговорення», порядку проведення робіт, пов'язаних з видачею дозволів на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами, обліку суб'єктів господарювання, які отримали такі дозволи, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого березня дві тисячі другого року номер триста два із змінами, у разі необхідності проводиться публічне обговорення. Тобто, коли подаються зауваження та пропозиції від громадськості до суб'єкта господарювання і є якісь зауваження та пропозиції, по яким виникають суперечності, тоді проводиться з такою метою публічне обговорення. На виконання вимог цього порядку організатором публічного обговорення є суб'єкт господарювання, який ініціює проведення публічного обговорення і е, який має намір отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами. Публічне обговорення проводиться по законодавству під головуванням представника обласної державної адміністрації. І сьогодні наше публічне обговорення стосується наміру отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами суб'єкта господарювання ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг», а саме промисловий майданчик номер два, металургійне виробництво за адресою Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Збагачувальна, п'ятдесят сім.
І я, як головуюча на публічному обговоренні, оголошую порядок денний. Перше питання – короткий огляд основних принципів проведення публічного обговорення, реєстрація представників громадськості, які бажають виступити, та оголошення регламенту. Друге – доповідь представника суб'єкта господарювання, який має намір отримати дозвіл на викиди. Третє – оголошення запитань від громадськості та надання відповіді на них суб'єктам господарювання, який має намір отримати дозвіл на викиди, або його представником. Четверте – обговорення зауважень та пропозицій до дозволу на викиди, результати їх обговорення. І п'яте – закриття публічного обговорення. Публічне обговорення проводиться в режимі відеоконференції на підставі узгодження облдержадміністрацією такого формату. Під час обговорення ведеться відеозапис. Всі матеріали, відеозапис, протокол з повною інформацією буде викладено на офіційному сайті облдержадміністрації, де всі можуть з ним ознайомитись. Присутні представники громадськості, тільки ті, які бажають виступити з запитаннями або з зауваженнями та пропозиціями, реєструються відповідно до форми журналу відомостей, ви його бачите на слайді, який затверджений наказом Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України від двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року. Зараз я на хвилиночку зупинюсь і я чекала, щоб побільше було добавлено присутніх. Я додаю в загальний чат Google форму. Кому зручно, представники громадськості реєструються в Google формі, кому незручно, реєструються в чаті головуючого. Московка Ірина Юріївна. І е, персональні дані, відповідно до закону України про захист персональних даних, оприлюднюватися не будуть. Під час участі в відеоконференції за можливості прохання екранне ім'я доповідача та представників громадськості, які реєструються, які будуть виступати, перейменувати у вигляді власне ім'я, прізвище, щоб було зручно звертатись до учасників. Це робиться за допомогою опції «Перейменувати». Наведіть курсор на своє ім'я у списку та натисніть «Rename». Зміна діє лише для даної поточної конференції. Також У разі оголошення повітряної тривоги публічне обговорення призупиняється та буде продовжено тільки після її закінчення для надання можливості усім учасникам на равних правах е, участвувати в обговоренні, брати участь у обговоренні. Тому що представники громадськості зможуть знаходитись у різних місцях, вплоть до десь на дорозі, і можуть перебувати в даний час в небезпеці. А, так, дякую за увагу. А, представники громадськості, прошу, які будуть виступати, до реєстрації. А, журнал реєстрації вноситься, коротенько я вам наголошу, прізвище, власне ім'я по батькові для фізичних осіб або прізвище, власне ім'я по батькові та найменування для юридичних осіб, дата народження фізичної особи, номер телефону, адреса електронної пошти, адреса задекларованого зареєстрованого місця проживання перебування для фізичних осіб або адреса місцезнаходження для юридичних осіб. Як користуватися чатом головуючого? Натисніть на перелік учасників, там вверху є Московка Ірина Юрівна, зазначте у чаті необхідні відомості або е, заповніть Google форму. Персональні дані, наголошую, не будуть підлягати оприлюдненню відповідно до пункту чотири статті чотирнадцять Закону України про захист персональних даних. А поки чекаємо реєстрацію представників громадськості, я пропоную встановити такий регламент: доповідь суб'єкта господарювання або його представника, який має намір отримати дозвіл на викиди, до п'ятнадцяти хвилин, до п'ятнадцяти-двадцяти не більше. Я прошу дотримуватися регламенту, тому що всі зауваження та пропозиції будуть обговорені в четвертому питанні, тому тільки доповідь суб'єкта господарювання. Запитання від громадськості до п'яти хвилин та відповіді доповідача до п'яти хвилин. Обговорення та формулювання зауважень та пропозицій до п'ятнадцяти хвилин. І закриття публічного обговорення до п'яти хвилин. Я прошу всіх вимкнути мікрофони для високої якості звуку і вмикати їх тільки під час виступів, щоб не заважати іншим учасникам. І отже, відповідно до порядку денного, розглядаємо друге питання. І я передаю слово представнику ПАТ «АРСЕЛОРМІТТАЛ Кривий Ріг», промисловий майданчик номер два, металургійне виробництво за адресою Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Збагачувальна, п'ятдесят сім, для доповіді. Прошу.
Підкажіть, будь ласка, видно презентацію?
Так, презентація видна на слайд. Е, від.
Добре, дякую, Аня, починай.
Добрий день, Ганна Савчук, розробник обґрунтовуючих документів. ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» має намір отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами для існуючого об'єкту у зв'язку з внесенням у зв'язку із внесенням змін до існуючого дозволу на викиди від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. А саме в частині урахування планованої діяльності згідно висновку з оцінки впливу на довкілля, реконструкція комплексу будівель та споруд агломашин один три, агломераційного цеху номер два ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» видано Міндовкілля України від третього, від третього нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року. В частині урахування нових джерел викидів генераторів та поводження термінів виконання та подовження термінів виконання заходів щодо скорочення викидів забруднюючих речовин у зв'язку з військовим станом на строк протягом двох років після припинення чи скасування воєнного стану в Україні відповідно до пункту п'ятдесят п'ять Плану заходів щодо дерегуляції господарської діяльності та покращення бізнес-клімату, затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України від четвертого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Обґрунтовуючі документи розроблено у відповідності з наказом Міндовкілля від двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року номер чотириста сорок вісім про затвердження інструкції про вимоги до оформлення документів, в яких обґрунтовуються обсяги викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами. На виконання вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого березня дві тисячі другого року за номером триста два в місцевих друкованих засобах, а саме в газеті «Домашня газета» номер дев'ятнадцять від нуль сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, було опубліковано повідомлення про намір отримати дозвіл на викиди. Також на офіційному сайті ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» була опублікована інформація про отримання дозволу для ознайомлення з нею громадськості, яка є частиною документів, в яких обґрунтовуються обсяги викидів та повідомлення про намір. Для можливості ознайомлення з громадськості з документацією електронними листами від нуль сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року направлено на адресу Дніпропетровської обласної державної адміністрації та виконкому Криворізької міської ради на розгляд інформацію про отримання дозволу на викиди для ознайомлення з нею громадськості та повідомлення про намір отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин, які в свою чергу розмістили повідомлення в своїх інтернет-ресурсах. Повідомлення про намір отримати дозвіл на викиди було також направлено Міндовкілля України, від які розмістили повідомлення на своєму сайті. Основним виробництвом промислового майданчику номер два металургійного виробництва і отримання агломерату для доменного виробництва з суміші залізорудного концентрату, аглоруди, сталеплавільного шлаку, легуючих добавок та шламу залізовмісного, шляхом їх, її спікання з відповідною кількістю флюсу при використанні твердого палива. На промисловому майданчику номер два знаходиться аглофабрика, агломераційні цехи один три, один два три, департаменту з виробництва чавуну та сталі металургійного виробництва ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» та допоміжні виробництва. Кількість джерел викидів за новими обґрунтовуючими документами складає сто тридцять вісім одиниць з урахуванням дев'яти джерел викидів на перспективу. Збільшення кількості джерел викидів в порівнянні з попередніми обґрунтовуючими документами відбулося за рахунок шести нових джерел від трьох нових генераторів для аглоцеху один два та медцентру.
І одне джерело викидів від нової мокрої ГОУ з О В Д для агломашин один три аглоцеху два від дві тисячі двадцять першого року. І чотири джерела викидів, які ліквідовані в А Ц два в зв'язку з впровадженням проектних рішень О В Д агломашин один три аглоцеха два. Для вловлення шкідливих домішок з газоповітряної суміші агломашини аглоцеху один два оснащені батарейними циклонами та електрофільтрами. На іншому обладнанні аглоцехов один два три встановлено труби Вентурі, скрубери краплевловлювачі, осаджувальна камера, уголковий фільтр, циклони типу СІО та Ц Н, групові циклони Ц Н двадцять чотири, електрофільтри, рукавні фільтри. Ефективність роботи газоочисних установок складає до дев'яноста дев'яти цілих семи десятих відсотка, сорок дев'ять джерел викидів забруднюючих речовин оснащено шістдесятьма трьома ГОУ. Динаміка валових викидів представлена на слайді сім. Загальне зменшення по викидам становить чотири тисячі тонн порівняно з попередніми обґрунтовуючими документами. Основне зниження відбулося за рахунок зменшення обсягів викидів речовин у вигляді суспендованих твердих частинок та склало п'ятдесят два відсотки. Загальні валові викиди знизились в результаті виконання заходів щодо скорочення викидів. На слайді сім представлені заходи щодо скорочення викидів, які плануються до виконання протягом двох років після припинення чи скасування воєнного стану в Україні, згідно пункту п'ятдесят п'ять план заходів щодо дерегуляції господарської діяльності та покращення бізнес-клімату, затвердженого розпорядженням К М У від четвертого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. А саме, виведення з експлуатації А Ц один. Друге, підвищення ефективності існуючих двадцяти трьох очисних установок відділення підготовки шихтових матеріалів агломераційної фабрики А Ц три для забезпечення дотримання державного, державного нормативу по пилу на рівні п'ятдесят міліграмів на метр кубічний. На даному часі підприємство вик-, підприємство виконані такі заходи. Реконструкція шести ГОУ від агломашин та п'ятнадцяти ГОУ аглоцеха два з досягненням перспективних технологічних нормативів та гранично допустимих викидів відповідно до законодавства. І підвищення ефективності по чотирьом ГОУ відділення підготовки шихтових матеріалів аглоцеху три в результаті виконання, виконання заходів досягнуто нормативи по пилу на рівні п'ятдесят міліграмів на метр кубічний. Джерела викидів забруднюючих речовин промислового майданчика номер два металургійного виробництва формують межу санітарно-захисної зони підприємства у західному напрямку тисячі метрів. В інших напрямках майданчик межує з територією різних виробництв ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг», об'єкти житлового громадського призначення в межах встановленої санітарно-захисної зони не розташовані. Найближча житлова забудова від промислового майданчика номер два металургійного виробництва знаходиться з західної сторони на відстані тисяча двісті тридцять метрів по вулиці Аварська, шістнадцять в житловому масиві Південний Г З К.
Аналіз результату розрахунку приземних концентрацій забруднюючих речовин, які викидаються в атмосферне повітря стаціонарними джерелами промислового майданчика номер два, аглоцехи один, два, три та допоміжне виробництво, показав, що максимальні концентрації забруднюючих речовин в приземному шарі атмосфери на межі санітарно-захисної зони та житлової зони без урахування фонової концентрації не перевищують нормативи Г Д К. Діяльність промислового майданчика номер два з урахуванням планованої діяльності та нових джерел не призведе до погіршення екологічного стану навколишнього природного середовища, що підтверджується розрахунками розсіювання. Макс, е, максимальні приземні концентрації речовин у вигляді суспендованих твердих частинок, недиференційованих за складом, на межі встановленої С З З підприємства та найближчої житлової забудови згідно розрахунку розсіювання показано на слайді дев'ять. Основними вкладниками в приземні концентрації на С З З є щокові дробарки, ситові грохоти, агломашин один шість, аглоцеху один. Агломераційний цех номер один на даний час не експлуатується та в майбутньому планується до виведення. До повідомлення про наміри були отримані пропозиції та зауваження від громадської організації «Екотека». Отримані дві пропозиції з них. Одне враховано в інформації, раніше в інформації для громадськості, а одне не враховано. Управління екології виконкому Криворізької міської ради отримано від управління екології отримано три пропозиції, з них одно не враховано і два враховано раніше в інформації для громадськості. Від коаліції громадських організацій «Досить труїти Кривий Ріг» отримано шістнадцять зауважень, пропозицій з них. сім враховано раніше в інформації для громадськості, вісім не враховано і одно враховано частково. Пропоную обговорити відповіді на зауваження та пропозиції громадськості на четвертому питанні, на четвертому питанні порядку денного. І відповіді на зауваження та пропозиції громадськості будуть направлені в Департамент екології офіційним листом та зафіксовані в протоколі, і всі зацікавлені зможуть їх побачити. Дякую.
Дякую. Представник суб'єкта господарювання надав доповідь. І <clears throat> тепер, відповідно до регламенту, третім питанням є оголошення запитань від громадськості та надання відповіді на них суб'єктам господарювання, які має намір отримати дозвіл на викиди. Я звертаюсь до представників громадськості, поки я ще чекаю всіх бажаючих зареєструватись. Ви маєте можливість поставити запитання уповноваженій особі суб'єкта господарювання, що має намір отримати дозвіл на викиди. Якщо представник суб'єкта господарювання вам одразу відповість, то відповідь надається в усній формі і заноситься до протоколу одразу. Якщо ні, він надасть відповідь впродовж п'яти робочих днів з дня проведення публічного обговорення, і вона також буде додана листом від суб'єкта господарювання до протоколу. Лист надається до запитувача і до органу державної влади, тобто облдержадміністрації. Усі запитання фіксуються в протоколі. Тому я звертаюсь до зареєстрованих представників громадськості. Зараз я перевіряю.
Е, Фіксую, що Google форма немає реєстрації в Google формі. Зараз я дивлюсь загальний чат. В загальному чаті я не бачу реєстрації, це фіксую, і я не бачу, відповідно, запитань від громадськості. Ще хвилиночку чекаю, може хтось не вспів долучитись до публічних обговорень. До двадцятої хвилини я чекаю. Може, є представники громадськості, які ще реєструються, тоді відгукніться, будь ласка, вголос, щоб я розуміла. Не чую. А, тоді я переходжу до четвертого питання нашого регламенту. Четвертим питанням є обговорення зауважень та пропозицій до дозволу на викиди. Зауважені пропозиції, які були надіслані в письмовому вигляді до підприємства, до суб'єкта господарювання та які підлягають обговоренню, тобто ті, які не були включені до документів обґрунтовуючих. Всі зауваження та пропозиції фіксуються також в протоколі публічного обговорення. Обговорюється, чи потребує або не потребує коригування суб'єктом господарювання документів, в яких обґрунтовуються обсяги викидів забруднюючих речовин, і у разі потреби в коригуванні вказується чітка умова, яка вноситься в обґрунтовуючі документи. Усі зауваження та пропозиції, як вже було е, в доповіді указано суб'єктом господарювання, я ще раз наголошу, е, будуть надіслані до департаменту офіційним листом від суб'єкта господарювання та для зацікавлених осіб будуть обов'язково вказані в протоколі. Тобто в четвертому питанні ми розглядаємо ті зауваження та пропозиції, які буде озвучувати громадськість у разі необхідності зараз. Тому я ще перевіряю, по-перше, Google форму стосовно четвертого питання. Немає зареєстрованих представників громадськості. Я перевіряю чат. І, тобто, підвожу підсумки четвертого питання. Немає зауважень та пропозицій на даний час від громадськості до суб'єкта господарювання. Ще чекаю трішечки.
Не бачу, голос не бачу, чат не бачу і а, Google форму не бачу. І тому я переходжу до п'ятого питання наших публічних обговорень. Так, фіксую, що заслухано усіх учасників публічних обговорень, які побажали висловитись. А, Розглянуто по черзі всі питання порядку денного. А, Я дякую всім за участь і а, я оголошую про закриття публічного обговорення стосовно наміру отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами суб'єкта господарювання ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг», промисловий майданчик номер два, металургійне виробництво за адресою Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Збагачувальна, п'ятдесят сім. Усі а, документи, протокол, додатки до протоколу і відеозапис буде викладено на офіційному сайті Дніпропетровської обласної державної адміністрації відповідно до чинного законодавства. Я дякую за участь всім і бажаю тихого, спокійного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.